630 російських загарбників ліквідували українські захисники за добу, що минула. Окрім того, Сили оборони України знищили ворожий танк, 6 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи та 8 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на 21 квітня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 185 тисяч 50 окупантів. Російська армія втратила 3668 танків і 7126 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 2827 артилерійських систем загарбників. На 539 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 285 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5713 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2394 безпілотних літальних апарати ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 334 одиниці. Дані уточнюються.